Вита стогнені широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю півдні. Ще треті ці півні не співали, ніхто ніде не ні гомонів. Січи в гаю перекликались. Та я ясен раз у раз скрипів, ще третій півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та я ясен раз у раз скрипів і блідий місяць на ту пору, і хмари де вигляда, неначе човенси. Ще три ці півні не співали, ніхто не де не гомонів. Січі в гаю перекликались, та я син раз ураз скрипів. Ще треті півні не співали, ніхто не де не гомонів. Січі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Ще три ці півні не співали, i